Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2025 Франція. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, крайній, останній, як хочете називайте, учасник, якого ми будемо оглядати. Отже, всі огляди вже є на каналі всіх учасників. Отже, Louane з треком «Мамо». Слухаємо.
Y a plus d'amants, y a plus de lit. J'ai construit ma vie.
Ну, початок такий, мені здається, вже притаманний для Франції, тому що багато учасників було, і попередній учасник теж вони починають таку трек, ну, який тебе заставляє прислухатися до цієї розповіді, яка буде відбуватися зараз.
Et le vide est grand, les questions aussi. Est-ce que tu vois tout ici? Et j'ai bien changé.
Переклад ви можете бачити на екрані, є субтитри, але як я зрозумів контекст цього треку, це трек сповідь, трек розповідь мамі про те, що було, і про те, як змінилося її життя. Голос, він дійсно красивий, ніжний, але мені трішки не вистачає об'єму. Хотілося б більш об'ємний голос, тому що він і такий тоненький, гарненький, але от тут таке масштабне аранжування, і зараз вона виступає на стадіоні, і хотілося, щоб прям він всіх огорнув цей голос. Шкода, що цей запис не передає масштабності от цього аранжування, але якщо ви послухаєте студійну запис, там дуже от гарні оці ударні, які прописані, вони дійсно такі об'ємні, глибокі, і кожен удар, який вони видають, ну, він так нібито в серце потрапляє.
Tu sais le vrai toujours, même quand le temps file, j'ai plus peur de rien. Et ça me fait comme avant. Je vais aller.
От зараз їх якраз дуже гарно відчутно, ці ударні, і в поєднанні з її високим голосом це, ну, прям от класно звучить, скрипки, фортепіано. Ну, французи вміють робити от таку музику, саме от такі розповіді. Такої сили голосу трошки не хватає. От нібито зараз уже розвиток, і вона і нібито взяла трішки голосніше і впевненіше, але ну от мені не вистачило цієї сили. Можна було б ще так сильніше це зробити. Помагає цей звук, ну, щоб взяти його якомога голосніше, але знову ж таки, Це робила і Лара Фабіан, це робив і попередній учасник, представник Франції. Вони відходили від мікрофону, показували силу свого голосу. Ну, якщо вона не може так, то, не знаю, там рви на собі волосся, падай на коліна, літай, не знаю, щось роби, але ось не було цієї фішки, да, яка б, ну, показала і сказала, що вау. Тобто, от чогось не вистачає якогось такого драматичного моменту.
Si j'ai voulu arrêter, c'est moi qu'elle
Оце останній такий голос дитини, я не знаю, чи це вона його робить, чи це просто запис. Що хочу сказати, гарний трек, класний трек, красивий трек. Мені сподобався, навіть я думав додати собі до плейлиста, чомусь потім не додав, але не суть. Да? Ну, трек дійсно хороший. Але чи вартий він перемоги, чи краще він за попередній трек представника Франції, не знаю. Тому що там, хоча б, знову ж таки, він показував силу свого голосу, а тут, окрім, ну, цієї драматичної розповіді, яку, знову ж таки, не знаю, чи кожен буде, ну, захоче перекладати так на свою мову, щоб дізнатися сенси цього треку. Ну, більш нічого, в принципі, і немає. Мені здається, що для перемоги цього не вистачить, хоча... Ну до фіналу то вона попаде, тому що це там, да, п'ятірка чи скільки, які обов'язково попадають до фіналу. Ну, а на перемогу, я думаю, що не вистачить їй. Хоча, знову ж таки, повторюсь, класний трек. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Це допомагає каналу, допомагає розвитку, і я буду дуже вдячний, якщо ви це зробите. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!